Дорогі брати і сестри, підписники нашої десь сьогодні вже шостий день після влучання російської ракети в наш собор, і дуже багато проводиться зараз трудів, багато праці для того, щоб провести демонтаж, для того, щоб зрозуміти, що треба робити. Бачите, якому жахливому стані у нас криша. Повністю підірвана, повністю зломана, і зараз ці душі до нас зайшли такими великими калюжами в собор. Ми справляємось і хотілось би трошки розказати про те, що на сьогодні тут діялось. Зранку вивезли, дякуючи допомозі, шість машин мусора. Прийшли брати і сестри для того, щоб допомогти розібрати. Деякі мусори, які залишився у віфтарі. Люди самі приходять, вже знають, де лопати, де відра. Також дуже багато було мусору. У нас залишки від даху в центральній частині, боковій, працюють альпіністи, які потихеньку знімають те, що вціліло, там ліпка. І сьогодні було дуже багато праці зв'язано з центральними дверима, тому що їх видуло. Зламало металоконструкцію, треба розібрати було дерево. А дасть Бог, завтра приїдуть хлопці, які заберуть, заберуть це, е, раму з залізного і е, будуть її переварювати, перероблювати, для того, щоб якраз е, вже поставити інші двері, які будуть тримати на свій І Дуже багато роботи було сьогодні тут наверху. Наші кровщики кірпіністи і деякі семінаристи навіть а також помічники, які прийшли для допомогти, для того, щоб зібрати листи з мінної криші, і дуже дякуємо тим людям, які допомагають. Дуже багато молитв тут проходить в нашому соборі. Батюшки приходять поблоси нашу владики, щоб завершувати молитву до Божої Матері. А також, дорогі брати і сестри, хочемо запросити всіх вас в цю неділю на богослужіння, на літургію, тому що владика митрополита Афану буде служити. Ми будемо це робити в нижньому храмі, який півтора року був у нас як бомбосховище, куди прибігало дуже багато одеситів для того, щоб сховатися від ворожої ракет авіації. І, будь ласка, запрошуємо вас, можете прийти з нами, помолитися. Поставити свічку на відбудову собору з нами поплакати, з нами порадіти, і саме головне підтримати владикого фанала, який десь строїв цей собор. Для того щоб тут ми могли молитися і підносити до неба, з вам була диски парк, спасово Брожанський федеральний собор. Робота постійно йде, і навіть завтра буде залишки мусора, які буде потрібно винести. Так що якщо буде у кого вільна годинка, там небагато, але можна прийти допомогти винести це все. А як така робота завжди знайдеться?